Я вибачаюсь, а е, питання можна було б задати пані,
Да, будь ласка. Да, давайте, да, если есть вопрос. Давайте по ходу. Если есть вопрос, пожалуйста. Да, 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 да.
пані е, Миколі?
Да, будь ласка.
Я вибачаюсь, я представляю Інститут еластомерних матеріалів виробів, місто Дніпропетровськ. Е, ви сказали про захист національних інтересів як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому ринку. У мене два питання. Перше про захист внутрішнього ринку. Наприклад, <clears throat> яким чином можна захищати підприємство на внутрішньому ринку, якщо продукцію закупаються за межами України, і в той же час ця продукція може виготовлятись в Україні і не дорожче, і якісніше, а закупають його чомусь за кордоном. Ось як в такому випадку захищатись і до кого звертатись конкретно? Можу привести навіть приклад по місту Дніпропетровську, далеко ходити не треба. Нас збудували, ну, два мости збудували, а один міст ще будують з Кайдацького, розв'язку. Там використовуються гумоармовані опорні частини. Ці гумоармовані частини можуть виготовлятися в Україні відповідно до нормативної документації національної. Гарантійний термін їх експлуатації не гірший, ніж западної фірми Мауерзони, якій біля близько ста тридцяти років. І в той же час ці гумоармовані частини для всіх мостів закуповуються в Німеччині. Ось як підприємство може захищати свої інтереси?
А їхня вартість співставна цієї продукції?
Значить, їх вартість наша дешевша.
Дешевше.
І якість не гірше. До речі, можу сказати, що ці гумоармовані опорні частини використовуються вже в Україні давно. Вперше вони були поставлені для використання в дев'яносто восьмому році, в дві тисячі першому році. І вони використані навіть, ну, всі мости в Києві побудовані з національними гумоармованими опорними частинами. Стадіон Олімпійський, він весь на гумоармованих опорних частинах. Це сотні тисяч тонн металоконструкції бетону. Тобто і в експлуатації стадіону Олімпійський дві тисячі дванадцятого року всі знають про це.
Але в Дніпропетровську в чомусь закуповують гумоармовані опорні частини за кордоном в Німеччині. От ще раз запитую, як в такому випадку захищатися і до кого звертатись?
Ну, дивіться, в рамках СОТ діє режим найбільшого сприяння і національний режим. Тобто Україна зобов'язується, що іноземні виробники отримують аналогічні права до національних. Якщо в даній ситуації немає, немає очевидних ознак, ну, як ви кажете, що ця продукція вона є дорожчою, так? Наприклад, якщо, якщо б вона була значно дешевшою, було очевидно, що е, німецька продукція, е, вона, ну, її вартість спеціально занижена, да, да, щоб зайти на цю продукцію, то тоді е, е, це б підпадало під процедуру розслідування антидемпінгу. Оскільки нема такого очевидного, ну, ознак, ознаки недобросовісної конкуренції, то це свідомий вибір е, того, хто купує. Тобто це вільний ринок, і ми не можемо змусити виробника купувати от лише, е, лише виробництво, ну, лише продукцію цієї, цієї компанії. Можливо, той, хто закупав Дніпропетровську цю продукцію, він вважає, що він готовий закупити її дорожче, але в Німеччині, оскільки, ну, можливо, німецька продукція, ну, можливо, ну, елемент довіри до німецької продукції, хоча я впевнений, що наш не гірше, але якби це залежить від того, хто купує. Так? Е, з іншого боку, якщо ви впевнені, що е, ну, ці німецькі конструкції, вони свідомо витісняють українського виробника, сильно витісняють, то, можливо, це підпадає під дію компенсаційних заходів. Тобто тут е, я це справу не розглядаю, тобто тут є два варіанти. Або це якби вільний ринок і, ну, і той, хто купує свідомо, він вважає, що це, що це для нього нормально, але з іншого, а з іншого боку, якщо вже очевидним є витіснення, то це може підпадати під, е, під дію захисних заходів, і тут відповідні процедури існують. Ну, тобто національний виробник може звертатися до уповноважених органів через такі процедури.
Дякую, Микола. Я хотів би додати кілька слів. Значить, ну, знаєте, я, я, я спробую, да, а тоді, якщо буде якісь уточнення, то тоді ми скажемо. Значить, я перше хотів би сказати, що ясно, що коли розглядається якась конкретна ситуація, да, то має бути вся інформація для того, щоб ми розуміли, так мовити, як це все відбувається. Тому Микола, в принципі, правильно відповів. Значить, що стосується, так мовити, закупівель, що стосується закупівель, да, то тут є кілька, так мовити, моментів. Значить, перший момент, дійсно питання, так мовити, як був побудований тендер, якщо це був тендер, хто закуповував, так мовити, хто безпосередньо приймав рішення. Якщо, скажімо, тут є якісь там ознаки, там, я не знаю, там, корупційності і так далі, це, так мовити, ситуація, яка не має жодного відношення до світової організації торгівлі, це наша внутрішня справа. Перший момент. Другий момент, значить, якщо ви вважаєте, скажімо, ну, значить, якщо все, так мовити, з точки зору там, тендерів і так далі, ми це залишаємо, воно є там таким, що не викликає якогось юридичного переслідування. Далі виникає питання стосовно, скажімо, обсягів закупівлі. Так, якщо, скажімо, ці обсяги закупівлі з нашої точки зору чи з вашої точки зору впливають на ринок. Так.
І ми маємо, так мовити, ситуацію, яка, скажімо, там порушує якісь там позиції, це можна довести, сказати, що ця закупівля негативно впливає на позиції нашого українського виробника, то тоді, в принципі, може бути, так мовити, ініційована відповідна, ініційована відповідна процедура, і про ці речі якраз буде пан Олександр більше, так мовити, говорити, як, так мовити, доводити, що ці речі впливають, скажімо, негативно на нашу позицію. Це другий момент. Ну і нарешті, так мовити, третій момент, значить, в принципі, е, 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 якщо мова йде про допомогу, так мовити, національному виробникові, да, то крім, так мовити, закупівлі і так далі, є ще інші інструменти, які працюють, ну, коли, скажімо, немає там кризи, але про це, про це ми не будемо говорити. Але головне тут ще й полягає в тому, на що ми також повинні, так мовити, орієнтуватися, що Україна сьогодні веде перемовини з Світовою організацією торгівлі. І є питання, пов'язані із державними закупівлями, є спеціальна угода про державні закупівлі в межах Світової організації торгівлі. Ідея цієї угоди полягає в тому, щоб лібералізувати цей ринок. І якщо все, так мовити, робиться абсолютно юридично, так мовити, вірно, то тоді конкуренція між національними і зарубіжними виробниками на ринку державних закупівель також, також буде зростати. Але ще раз хочу сказати, що дуже важко отак, ви знаєте, збоку розказати, так мовити, що там було, тому що тут є багато, так мовити, елементів, починаючи від того, як формувався процес, так мовити, закупівлі і закінчуючи тим, як він безпосередньо здійснювався. Пожалуйста, включайте.
І ще одне питання можна, пані Миколі?
Да, будь ласка.
Наприклад, ми поставили продукцію, поставляємо за кордон продукцію, вона використовується і все добре. Але в результаті поставки цієї продукції в другу страну, європейську страну, ми витіснили з ринку іншу сторону, іншу державу, яка до цього поставляла туди продукцію.
Угу. Угу.
І ось ця вже третя держава веде дискримінацію проти нашого підприємства, проти України по тій продукції, яку ми поставили. Хоча зауважень по тій продукції при експлуатації немає. В зв'язку з цим питання, яка існує процедура захисту українського виробника за кордоном від дискримінації по поставці продукції?
А дискримінує вона на якому ринку українську продукцію? На своєму ринку чи на тому?
Ні, вона в тій державі, яку ми поставили.
На, на своєму ринку.
Вона свідомо за на третьому.
На третьей, на третьей стороне.
На тому ринку, на який ми постачаємо.
На яку ми поставили. Але це третя держава, яка раніше поставляла на той же ринок.
Я зрозумів. І вони свідомо занижують ціну, виходить?
Ні, Дискримінація в технічному плані, що от вона безпеку, наприклад, при перевозці пасажирів можуть виникнути такі питання, і такі питання, і такі питання.
Ні, чекайте, а Як воно?
Хоча на внутрішньому ринку у нас в Україні ця продукція експлуатується вже більше двадцяти років і питань немає. Ті ж самі транспортні засоби. А там іде дискримінація продукції.
Я, я дякую. А дискримінація в чому? Вони що роблять?
Вони, е, то під, те підприємство, яке закупило нашу продукцію, вони пишуть листи, що ця продукція небезпечна для перевозки пасажирів.
Що вони делают?
Ну, мова йде про трамваї. Ті ж трамваї, які у нас, Т три, Т три М, і е, ця ж продукція експлуатується в усіх бувших е, країнах е, СЕВ.
Ну, я.
І туди ми поставили продукцію. І, і багато років поставляли.
Я понял, да.
Але одна із країн почала дискримінувати наше підприємство із-за того, що нібито ці, ця продукція небезпечна для перевозки пасажирів.
Ні, ну, значить, давайте так. Значить, коли мова йде про дискримінацію, да, ми більше говорили про те, якщо якісь конкретні заходи. Тобто розпочинається там переслідування, да, значить, там розпочинається якась там процедура і так далі, і в цьому сенсі ми втручаємося. Якщо мова йде про те, що вони, так сказать, грубо говоря, стучат, как бы, так сказать, на нашу продукцию, так сказать, о том, что она, как бы, так сказать, плохая, да, то э, тут, как бы, так сказать, нету, так сказать, какой-то такого, знаете, вот, как бы, так сказать, защиты. Если вы считаете, что, скажем, підривається ваша ділова репутація, да, і, значить, і ці, так мовити, там, пасквілі і так далі, вони якимось чином впливають на вас, ну це вже, так мовити, судовий процес, який пов'язаний із, так сказать, там, чернительством і так далі, і так далі, і так далі. Це в цьому тільки сенсі я можу порадити, наскільки я зрозумів, так мовити, ситуацію. А з іншого боку, ясно, що на сьогоднішній день ніхто від цього не застрахований, тому інструментом такого захисту може бути якраз, як сказав би, там, публічна діяльність. Так? Тобто ви можете, там, я не знаю, там, якісь результати там краш-тестів показувати, да, там ще якісь там речі для того, щоб, так мовити, це доводити. Але, скажімо, прийти і сказати, ви знаєте, ви на нас врете, как бы, значить, ну, то тоді ви повинні просто подавати в суд і говорити, да, ви врете по таким-то пунктам і відповідним чином, так мовити, захищати свою позицію. Тому в цьому сенсі, так мовити, немає інструменту, ну, знаєте, моральні збитки, да, ви можете їх, так сказати, там, якимось чином, якимось чином захищати, але Світова організація торгівлі в цьому сенсі, так мовити, да, вона вам нічим не допоможе.
Юрий Ильич, а если поднимать,
Спасибо. Да, пожалуйста.
Дякую.
Да.
а если поднимать вопрос, например, на комитете, то есть это как у нас в Российской Федерации происходит?
Это к вам вопрос, Лена, так сказать, вперед, да, вы как раз расскажете и заодно поднимете, да.
Все начнете.
Есть еще
Все начнете.
Да, ну, скажем,
один, как бы, способ, да, так сказать, сразу, который, как бы, вы, так сказать, мы предлагаем сразу. Пожалуйста, Лена.
Э, Да, я немножко сейчас попробую предложить вариант урегулирования этого решения. В принципе, до момента, когда уже мы э, пытаемся разрешить спор, есть еще такой механизм, как поднятие вопроса на комитетах. Есть специальные комитеты по разным вопросам, по техническим барьерам в торговле, по торговле, по санитарным, фитосанитарным мерам и так далее. На, э,
Комитет В Т О, чтобы было понятно. Это комитет, который в Женеве находится процесс.
Просто смотрите, если у вас нет никакого обоснования, почему продукция запрещается, то есть это просто вот они решили взять и установить вот этот вот специфический барьер, то, естественно, это дискриминация. Вот. И тогда вы можете, как от лица Украины, поднимать этот вопрос против какой-то страны на комитете. На комитете, то есть как бы объявляется, что такая-то страна, например, там запретила экспорт нашей продукции по таким-то причинам. То есть все как бы уже знают, и вы, грубо говоря, уже показываете ситуацию, что кто-то проявляет дискриминацию к нам. К сожалению, конечно, процессы, то есть когда мы поднимаем вопросы на комитетах, это может длиться достаточно долго, до десяти лет, но процесс потихоньку двигается, то есть можно как бы вот так вот долго, ну, грубо говоря, нудно пытаться что-то вот решить. Есть как бы такой механизм. Потому что пока мы дойдем до раз...
Спасибо.
урегулирования споров, к сожалению, нужно, ну, время, да, то есть, ну, к сожалению, скажу, что это может и до десяти лет занять, то есть, может быть и такое.
Не, ну время, да, надо время и усилия.
Потому что если вот взять, например, компания Рош... господи, ну да, Рошен, Российская Федерация, то по Рошену мы поднимали вопросы на комитетах с прошлого года. И до сих пор поднимаем эти вопросы. Как вы видите, пока что у нас политика вмешалась. К сожалению, Россия очень много товаров запрещает, причем обоснований нет. Просто они взяли, перекрыли нам экспорт. Ну так вот им захотелось.
Ну, это продукты питания, понятно. Так, тут техническая продукция, и она хорошо себя зарекомендовала в Украине, на рынке не было ни одного отказа за все годы. Спасибо.